Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів за ціною всього дев'ятсот гривень. Дивимось. Світшотик з капюшончиком дуже круто виглядає. Наступний буде ось такий, теж з принтом спереду. Є різні розміри. В лотику як жіночий спортодяг, так і чоловічий. Так, такі штанішки спортивні. Сіренький світшотик, він вже йде тонший за попередній. Знову спортивні штанішки. Бачите, є від найменших розмірів до найбільших. І лотик коштує всього дев'ятсот гривень за цілих десять кілограм речей. Дивіться. Тут все є спортивні штанішки, світшотики. Дивіться, які класні, просто вау. На замочках є теж. Дивіться, як круто виглядає. Знову спортивні штанішки. Ось такі вони. Знову світшотик у нас на замочку. Є капюшончик, кишеньки, кишеньки також на замочках. Дивіться, які класні спортивні штани просто. Така штанка. Показую вам ще пару позицій. Ось такий світшотик. Наступні знову ж таки спортивні штанішки. В бордовому кольорі світшотик. Дивіться, які гарні. Дуже класні. Простий чорненький. Ось так він виглядає. В синьому кольорі з принтом. Знову нам попався чорненький. Він не чорний, він йде дуже темно-синій. І давайте ще вам покажу ось такі спортивні штанці в чорному кольорі. Ось така штанка. Тут залишився ще одяг. Кому сподобався лотик, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.